Малята, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це сонечко. А яке навесні сонечко? Воно весняне, яскраве, тепле, велике, ласкаве, веселе. Тепло стало на дворі, синє небо угорі. Сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Так, малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про весну. Усі радіють весні, чекають її з нетерпінням. В давнину вважали, що весна не приходить сама, вона приносить нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Подивіться уважно на малюночки, які важливі весняні справи зображені на них. Побілка дерев, їх обкопування, висаджування квітів на подвір'ї, робота в саду та на городі. Малята, назвіть інструменти, які ви бачите на малюнку. Це лопата, граблі, сапи, вила, садові рукавички, лійки тощо. Малята, а зараз пограємо. Подивіться уважно на малюночки і скажіть мені професію. Тракторист, шофер, садівник. А зараз, дивлячись на малюнки, малята, я починаю речення, а ви скажіть навпаки. Взимку сніг білий, а весною Так, сірий, брудний. Взимку сонце тьмяне, а весною золоте, яскраве. Взимку небо сіре, а весною блакитне. Взимку холодний вітер, а весною теплий. Навесні сонце яскраве, гріє, припікає. Бурульки під сонцем так, тануть, капають. На деревах бруньки з'являються, набухають. Птахи повертаються, прилітають. Гнізда птахи будують, роблять, в'ють. Травичка пробивається, росте, зеленіє. Перші квіти з'являються, розцвітають. А чи знаєте ви, малята, які перші весняні квіти? Послухайте та відгадайте про них загадки. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Так, це пролісок. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину.
Це барвінок, вірно, малята. Із перлин рядочок, зелений листочок, аромат духмяний, тішить ліс весняний. Так, малята, це конвалія. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Так, це кульбаба. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Так, малята, це тюльпан. Малята, продовжіть за мною речення. Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися, їх дарувати, щоб до них прилітали бджілки, щоб навколо нас була краса. Зацвітають навесні білі, сині квіти, крихітні і запашні квіти першоцвіти. Їх не варто, друже, рвати, слід квітки охороняти.